Добрий день! Сьогодні наша розмова буде про те, як людина впливає на взаємозв'язки у природі. Пригадаємо, які гірські вершини найвищі, чим небезпечне сходження на Еверест, що таке джунглі. Сьогодні дізнаємось, які бувають взаємозв'язки у природі, що таке екологічна рівновага, як людина взаємодіє з природою, які екологічні організації стоять на захисті довкілля. Усі тіла живої і неживої природи між собою взаємопов'язані. У природі виділяють такі групи екологічних зв'язків між неживою та живою природою, різними компонентами живої природи, між людиною та природою. Усі компоненти природи тісно взаємопов'язані, і загибель одного з них може призвести до небажаних наслідків для природи та людини. До кожного зображення підберіть цифру, яка відповідає певним взаємозв'язкам. Номер 1 – тварин і рослин. Номер 2 – рослин і людини. Номер 3 – тварин і людини. Номер 4 – живої і неживої природи. Перевіряємо. Усе в природі взаємопов'язане. Ніщо не існує окремо. Всі компоненти природи впливають і залежать одні від одних. Отже, у природі існує рівновага. Екологічна рівновага – це такий стан екосистеми, за якого підтримується рівновага між різними її компонентами та стабільний колообіг речовин. На екологічну рівновагу впливають різні чинники живої і неживої природи, а також людина. Людина здатна масово знищувати промислові види організмів, порушувати зв'язки між ними, які формувалися впродовж тривалого часу. Ви вже знаєте, що такий вплив може призвести до руйнування самих екосистем. Вираз екологічна рівновага використовують для опису балансу між організмами, такими як людина, рослини, тварини та їхнім середовищем життя. Люди відіграють ключову роль у досягненні екологічної рівноваги. Екологічна рівновага забезпечує стабільність організмів і навколишнього середовища. Повені, посухи, урагани, пожежі, безвідповідальне полювання на тварин або знищення рослин порушують екологічну рівновагу. Природа відіграє важливу роль у матеріальному та духовному житті людей, слугує сприятливим середовищем для відпочинку, естетичної насолоди, відновлення здоров'я. Чисельність населення Землі постійно зростає. У 2022 році населення планети Земля вже досягло 8 мільярдів осіб. Китай, Індія, Сполучені Штати Америки належать до країн із найбільшою чисельністю населення. Швидкі темпи зростання кількості населення призводять до того, що його забезпечення продуктами харчування використовують нові технології у сільському господарстві. Це негативно впливає на ґрунти, знижує їхню родючість.
Людям потрібні не тільки їжа, а й житло, одяг, предмети побуту. Тому із зростанням кількості населення зростає навантаження на природу. Люди для задоволення своїх потреб нарощують виробництво. Наслідком цього є знищення рослин, тварин, забруднення повітря, води, ґрунтів тощо. Така діяльність людини часто призводить до сумних екологічних наслідків. Розгляньте екологічні проблеми та їхні причини. Проблема захисту довкілля – важливе міжнародне питання. Охорона навколишнього природного середовища належить до глобальних проблем виживання людства. Провідна роль у цьому процесі належить Організації Об'єднаних Націй ООН, у рамках якої розроблено програму із захисту навколишнього природного середовища. Досить впливовими у світі є міжнародні неурядові організації: Всесвітній фонд дикої природи, Greenpeace, Всесвітнє товариство захисту тварин, Міжнародний Зелений Хрест, Міжнародний союз охорони природи. За даними Всесвітнього союзу охорони природи, за останні 5 сотень років на Землі зникло 844 види тварин і рослин. Нинішнє вимирання тварин вважається найбільшим із часів зникнення динозаврів. Щороку в Україні зростає кількість прихильників екологічних організацій, збільшується їхній внесок у розв'язання глобальних екологічних проблем. В Україні можна виділити такі найвпливовіші екологічні організації: Національний екологічний центр України, громадська природоохоронна організація національного рівня, працює на захист природних територій, біорізноманіття для попередження змін клімату. Діяльність Всеукраїнської екологічної громадської організації «Мама-86» спрямована на формування умов для переходу України до сталого розвитку з особливою увагою до вирішення комплексних проблем захисту довкілля в умовах економіки перехідного типу і ролі громадськості в цих процесах. Екологія – право людина. Правозахисна організація, яка з 1994 року відстоює екологічні права, здійснює діяльність у сфері охорони довкілля, підтримання, відновлення та покращення його стану та надає правову допомогу в захисті інших, насамперед дотичних до екологічних прав людини. Всеукраїнська екологічна ліга – громадська організація, метою діяльності якої є поліпшення екологічної ситуації в державі, формування нового природоохоронного менталітету. Узагальнимо. У природі всі компоненти взаємопов'язані між собою, тому зміна або загибель одного з компонентів може призвести до небажаних наслідків для природи та людини. Природа потребує бережливого ставлення та охорони. У світі і в Україні створені екологічні організації і фонди, мета яких – захист природи.
Проведемо хвилинку відпочинку. Продовжіть речення. Що буде, якщо зникнуть хижі птахи, літо стане спекотним, зима буде малосніжною і холодною, зникнуть дощові черв'яки. Домашнє завдання – опрацювати тему «Як людина впливає на взаємозв'язки у природі». Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Бажаю вам успіхів та натхнення. Бувайте!